Вівторок, 17 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Водійка збила хлопця і навіть не спробувала допомогти. Чому матір загиблого в ДТП сина 2 роки не може домогтися справедливості?
Ми розмовляли останнього разу за кілька хвилин до трагедії. Він мені зателефонував.
Вирок за зраду у Дніпрі засудила агента ФСБ, який коригував ракетні удари по ТЕС. Скільки років проведе за ґратами? Матір з донькою дивом не загинули під уламками власної квартири. З Костянтинівки триває примусова евакуація родин з дітьми.
На даний час у місті Костянтинівка дуже небезпечна обстановка, так як дане місто обстрілюється з усіх видів зброї.
Станом на 17 годину на Дніпропетровщині з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Але на Нікопольщині неспокійно від ранку. Прибережні громади окупанти атакують дронами та з артилерії. В районній військовій адміністрації уточнюють наслідки. Загинула 59-річна жінка, ще одна дістала поранення. По обіді росіяни обстріляли Білозерку на Херсонщині. Потерпілу у важкому стані доправили до лікарні. В неї вибухова травма та травматична ампутація ноги. А у передмісті Херсона окупанти атакували з дрона автівку. Постраждали двоє людей. В обох контузія, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Постраждалих ушпиталили. В Києві зранку працювали сили ППО. Ворожі дрони збивали у Голосіївському та Солом'янському районах міста. Інформації про руйнування та постраждалих нині немає. Знищували дрони захисники неба і вночі приземлили 20 шахедів із 31. Повітряний напад відбивали авіація, зенітники, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. У центрі Москви підірвали начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил країни-агресорки Ігоря Кирилова. Саморобну вибухівку, ймовірно, прикріпили до електросамоката, який стояв поблизу машини російського генерала. Внаслідок вибуху він загинув на місці. Напередодні ж СБУ заочно повідомила Кирилову про підозру за масове застосування хімічної зброї проти ЗСУ. Зазначимо, саме Ігор Кирилов розповідав про бойових комарів та біолабораторії США в Україні.
15 років за співпрацю з ворогом. У Дніпрі отримав вирок ще один агент ФСБ, який коригував ракетні удари РФ. Це 47-річний працівник місцевої ТЕС. Він учасник цілої агентурної мережі, яку СБУ викрила у січні минулого року. Поплічник окупантів передавав ГРУ координати місцевих енергогенеруючих підприємств. Після повітряних атак зрадник приїжджав на місця ворожих влучань, фіксував наслідки та коригував повторні обстріли. Крім того, шпигував за бойовими позиціями підрозділів ППО. У Павлограді шукають свідків підпалу військової машини. Подія сталася вночі на вулиці Вокзальна. До поліції вже написали заяву, слідчі дії тривають. Зараз шукають водіїв з відеореєстраторами або свідків, які допоможуть знайти винних. Обіцяють анонімність та винагороду в 10 тисяч гривень. Вважає себе потерпілою від поліцейського свавілля. Сьогодні оголосили вирок Тетяні Патинці. Саме вона 29 серпня 2023 року і була за кермом «Ягуара» разом з 38-річним Джумбере Сілогавою та двома його дітьми. Тоді автівку зупинили за порушення правил дорожнього руху. На вимогу поліцейських показати документи водійка та пасажир почали скандалити з копами. Сілогава напав на патрульного та вдарив його колегу, після чого поліцейський вистрілив у нападника. Нині ж водійці інкримінують опір правоохоронцям, сама підозрювана провину не визнає.
Одну людину посеред білого дня розстріляли спину на очах у неповнолітніх дітей. Я, втративши кохану людину і дивом залишивши живою, і надалі потерпаю від поліцейського свавілля. Це резонансна справа, у якій поліцейські та прокурори хочуть відмитися від розстрілу людини, шиючи справу мені ні в чому не винній дівчині.
Прокуратура просила для обвинуваченої 2 роки обмеження волі, а от потерпілі патрульні наполягали на терміні в 2 рази коротшому – 1 рік. Суд же призначив Тетяні Патинці 3 роки пробаційного нагляду, тобто її не відправлять до в'язниці, а залишають на волі, але під контролем спеціальних служб. Законів немає, якщо є гроші, так каже матір загиблого в аварії 20-річного хлопця в Кам'янському, яка вже 2 роки ніяк не може домогтися справедливості. Ще у 2022-му на одному з головних проспектів міста водійка на рейндж-ровері збила її сина на пішохідному переході. Після автотрощі навіть не вийшла з автомобіля. Допомагали бідолашному випадкові очевидці. Вже наступного дня хлопець помер в лікарні. Але за 2 роки за його смерть ніхто так і не відповів. Чому матір вважає, що справу хочуть зам'яти? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Як тільки почалася війна, місто Лисичанськ, ми там жили, були щасливі, в нас була щаслива родина. Ми хотіли, щоб всі зосталися живі. Ну, ми так думали на той момент. На той момент у нас була така думка, що треба зберегти життя насамперед. Але сталося так, як сталося.
Скільки разів за останні 2 роки Вікторія ступала на холодну землю цього кладовища, і сказати важко. Серед сотень прізвищ та чужих фотографій жінка підходить до дерев'яного хреста свого сина. Микиті Оридорозі зараз мало б бути 22.
Він і займався боксом, і гімнастикою. Він збирав та реєстрував старі мотоцикли. Це його було таке захоплення, тому що він сам був водій. Ми розмовляли останнього разу за кілька хвилин до трагедії. Він мені зателефонував, він завжди телефонував, щоб я не переживала, де він зараз знаходиться. Я попросила його зачекати хвилинку, я зараз перезвоню, тому що, щоб з ним побалакати. Десь, буквально через кілька хвилин я йому зателефонувала, а він не відповідав.
Тоді Вікторія навіть не здогадувалась, що голос сина вона не почує вже ніколи, а деталі цієї трагедії буде збирати буквально по крихтах.
Коли приїхала, він був в такому стані. Врач був дуже вражений і сказав, що за 20 років роботи він ще не бачив таких травм.
Пізніше з'ясується, просто за хвилину після розмови з матір'ю Микита йшов по пішохідному переходу. В цей час цією ж дорогою на рейндж-ровері мчала 29-річна Булденко Єлизавета. Удар був такої сили, що 20-річний хлопець відлетів на 12 метрів.
Водій, який потім став свідком, він ще здалеку побачив, що летить людина. Він бачив, як вона йшла, як син йшов по пішохідному переходу. І потім в якісь секунди він вже летить йому під колеса. Та він, не дивлячись на те, що це були якісь долі секунди, водій встиг загальмувати, зупинитися.
Він зразу ж, як тільки зупинився, він зразу побіг до сина.
Микита так і не прийшов до тями, загинув у лікарні наступного дня. А в поліції, впевнена Вікторія, з першої хвилини ДТП вже думали, як відмазати водійку.
Поліція замість того, щоб знаходити докази, вони їх знищували. Тут свідчить і те, що вони не вилучили речі мого сина з лікарні. Поліцейські написали, що осколків ніяких від машини не було. Та ми в районі, де зупинилася Булденка, знайшли оцю деталь від машини, від фари її машини. Ми порівнювали, ну, то це вона, і експерт це підтвердив. Коли ми сказали про це слідчому, що ми знайшли, він сказав, то залиште собі на пам'ять.
Красномовні і документи з огляду місця події. Вікторія каже, слідчі навмисно залишили більшість бланків пустими.
Я вважаю, що це було зроблено навмисно, тому що не могли професійні слідчі це поза увагою залишити.
Зникли і численні відео з камер вуличного нагляду. Єдине, що залишилось, ось такий запис, де нічого не видно. Підозру водійці вручила аж через рік після ДТП. До цього Єлизавета Булденко проходила у справі лише як свідок. Ба більше, за офіційними даними, водійка, перебуваючи в різних кінцях, одночасно давала свідчення. Невже так буває?
У Булденка не були вилучені права. Ми взагалі цілий рік добивалися того, щоб їх побачити. Взагалі їх не було у справі.
Вікторія каже, життя її сина водійка оцінила у 150 тисяч гривень. Саме таку суму і пропонувала, аби домовитися. А коли не вийшло, тоді у хід пішли погрози свідкам, раптово зникаючі докази та протоколи допиту і відверте знущання над матір'ю.
Кузьменко, коли я стала наполягати, щоб вона вела якось слідство, щоб були допитані свідки, щоб щось робилося, вона взяла уголовний кодекс, отак взяла його в руку і сказала: оцей кодекс, він не для вас, він для злодіїв. І я буду їх захищати. І я з цього діла не піду ніколи. Я вам нічого не дам. Ви не зробите жодної експертизи.
Зрештою, зам'яти справу про смертельну ДТП не вийшло.
Суд переходить до дослідження письмових доказів згідно встановленому судом порядку.
Скільки матері ще доведеться чекати на вирок, сказати важко. Адже скоро вже мине рік, як справу передали до суду. І навіть попри це відбулося лише 3 засідання. А що ж каже на це сама обвинувачена?
Я наразі не готова давати відповідь. Дякую.
Матір загиблого хлопця підтримали місцеві активісти. Люди просто обурені.
Мене обурило, що протягом 2 років поліція та прокурор, маючи обвинувачувальну, маючи всі докази по цій справі, ніяк не можуть дойти кінця. Я, як людина, яка платить справно податки, не розумію, для чого зараз мені потрібна така поліція з таким слідством та така прокуратура, які свої всі в доску з обвинувальною.
Чи буде у цій справі справедливий вирок? Невже у Кам'янському свої закони? Якщо у суді вину водійки таки доведуть за смертельну ДТП, їй загрожує до 8 років тюрми. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Втікали до Придністров'я. На кордоні з Молдовою прикордонники зловили 10 порушників. Серед них і жителі Дніпропетровщини. Щоб потрапити за межі країни, втікачі звернулися до адміністратора одного з телеграм-каналів. Він надавав поради з навігації, а в разі успіху клієнтів отримав би з кожного по 120 тисяч гривень. На затриманих склали адмінпротоколи та скерували їх до суду. Передали оснащення для військових. Чергову партію допомоги підготувало Кам'янське для другого механізованого батальйону 151-ї бригади. Бійці виконують бойові завдання на Курахівському напрямку. Цього разу громада закупила 34 одиниці гуми для евакуаційної техніки та транспорту, що підвозить боєкомплект на позиції. Вони виїхали за тиждень до удару. Матір з неповнолітньою донькою поліцейські вивезли із Костянтинівки. А ось батько родини ледь не загинув під уламками власної квартири. Тому примусова евакуація з міста триває. Скількох людей вже врятували та як виживають під російським прицілом ті, хто залишаються, дивіться в наступному сюжеті.
Криють дронами, кабами та з артилерії під щоденними нищівними обстрілами ворога Костянтинівка на Донеччині.
На даний час у місті Костянтинівка дуже небезпечна обстановка, так як дане місто обстрілюється з усіх видів зброї, так як і в нічний, і в денний час.
Через підвищену небезпеку у місті оголосили примусову евакуацію для родини з дітьми. Вона триває від 28 серпня, утім малеча у Костянтинівці лишається донині.
Я вообще не выходила из дома даже месяца 3, а потом что-то желания не было даже выходить.
Вікторії 13 разом з батьками та песиком дівчинка їде до більш безпечного місця. Ділиться найбільше мрія навчатися в школі офлайн, тож евакуації навіть рада. Сподівається, у спокійному регіоні знайде нових друзів.
Это сколько лет ты уже не учишься? Ну, в школу не ходишь?
Ну, с 4 класса где-то. Уже где-то 3 года.
А от родину 14-річної Насті поліцейські евакуювали з міста зо тиждень тому. Мати поїхала з дівчинкою, а от батько лишився у Костянтинівці.
Он их эвакуировал, а сам остался охранять.
Ну, дохранялся, в больницу попал. А, кстати, я не знаю, воронок-то не видно нигде. Но досталось больше всего его квартире.
Чоловік опинився під завалами власної квартири. Звідти його витягали рятувальники. Нині постраждалий у лікарні, відбувся переламом ноги. І досі, каже, згадує момент влучання снаряду.
Гухнуло так, что конкретно. Что там проход к соседям образовался, и холодильник, который стоял в коридоре, улетел к ним.
Щойно дозволять лікарі, каже, поїде до родини. Пояснює, одразу не виїхав, бо хотів забрати вцілілі речі.
Мне надо было чуть подшаманить машину. Я подсобирал бы это все, завел бы машину, которая, кстати, тут сгорела.
Від того авіаудару постраждало і подружжя сусідів. Чоловік показує те, що лишилося від кімнати, в якій саме лягали спати. Врятувала, переконаний, випадковість. За лічені миті до атаки разом з дружиною вийшли на кухню.
Вот тут вот жена лежала. Как раз вот тут с этой стороны дивана. Вот это если блоками вот эти упали на нее, тут блоки все вот сюда. Уже б не было.
Поліцейські закликають виїжджати із Костянтинівки всіх, хто лишається в місті. Людям допоможуть із житлом та всім необхідним на перший час.
Розміщуємо у спеціально обладнаних приміщеннях, так званих шелтерах. Людям надають та людей забезпечують усім необхідним, у чому вони нуждаються. Це, як приклад, одежа, засоби гігієни.
Від початку примусової евакуації з Костянтинівки поліцейські вивезли понад 2000 дітей. Заходи, кажуть поліцейські, триватимуть, аж поки всі родини не будуть у безпеці.
І ще раз закликаємо сім'ї з дітьми, а також місцеве населення не гаяти часу та виїжджати у більш безпечні місця, як самостійно, так і за нашою допомогою.
Якщо ж вам потрібна допомога із евакуацією, отримати її можна, зателефонувавши на лінію 102. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Захопливі експерименти, перевірка формул на практиці, задачі з НМТ. Інтерпайп та Дніпровська політехніка запустили безкоштовний освітній проєкт для старшокласників «Вау-фізика». З грудня по травень школярів навчатимуть різним розділам науки. Про перше заняття та як потрапити на наступні дивіться далі в сюжеті.
Ми чуємо його коливання, так? А звідки гул?
З нижньої частини, яка тримає.
Від другого, так, від другого камертону.
Пояснили, яким чином звукові хвилі перестрибують із предмета на предмет і як це можна використати у житті та роботі. Ось на кону життя іграшкового робота.
Хлопаємо, хлопаємо.
Ось тут стоїть мікрофон, який вловив ваші аплодисменти, безпосередньо передала сигнал на керування електричним мотором. А от можливість відчути себе інженером-наладчиком обладнання на виробництві.
Тобто тобі треба добитись фігури Лісажу, яка має вигляд коло, еліпс або лінію. І крутимо, крутимо, крутимо. Бачимо пряму лінію.
У Дніпрі стартував безкоштовний освітній проєкт для старшокласників. Вау-фізика – це захопливі експерименти, крізь які пояснюють складну теорію. Усе, аби довести, фізика – це цікаво, якщо її правильно викладати. Проєкт запустили Інтерпайп та Дніпровська політехніка.
Команда Дніпровської політехніки підібрала найкращих лекторів з непростого всесвіту фізики для того, щоб зацікавити дітей, реалізувати талант. У нас талановиті діти, дійсно, але потрібно допомогти обрати свій шлях.
Кожне заняття тематичне. Сьогодні вивчають коливання. Усі знають популярну іграшку йо-йо, але, зізнаємося, мало хто замислювався, чому вона працює. Насправді все дуже просто. Під силою тяжіння диск рухається вниз, а підніматися назад вгору його змушує обертальний момент. І так може повторюватись десятки разів поспіль. Кожен школяр проводить досліди власноруч. Так перевіряють на практиці формулу роботи пружинного маятника.
Раз, два, три.
18, 19, стоп. 12,99. Ці всі результати в межах часу людської реакції, це нормально. Зійшлося більше ніж на 98%. Для експериментальної фізики таке співпадіння з теорією, враховуючи похибки, це дуже крутий результат.
Учасники першого заняття діляться враженнями.
Дуже було прикольно та познавательне.
Багато цікавої, корисної інформації, яка можна добитися як і у навчанні, так і у майбутніх екзаменах, НМТ, ЗНО.
А є таке цікаве та більш сучасно.
У тебе були такі досліди в школі, скажімо?
На жаль, ні, в школі немає такого апаратури, щоб були більш такі цікаві досліди.
Фізика – одна з базових дисциплін для інженерів-металургів, яких нині так бракує на сучасних підприємствах області. Такими курсами Інтерпайп хоче зацікавити дітей фізикою, а в перспективі і роботою на підприємстві.
Ми вважаємо, що потреба в фахівцях технічних, в інженерах, у всіх тих людях, які будуть працювати на цих виробництвах, вона буде завжди в цьому регіоні. Викладачі політехніки, вони сформували такий набір необхідних матеріалів для проведення дослідів. Ми закупили ці матеріали.
Аж до травня заняття проходитимуть щосуботи в облаштованому укритті. Дізнатись про теми, наявність вільних місць та зареєструватись можна на сторінках проєкту у соцмережах.
Я дуже чекаю вже наступне заняття.
Прийдеш ще раз на такі заняття?
Так, цілковито, це дуже круто.
Продовжуватиму ходити, тому що очікування були перевершені.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
В Україні запустили програму «Є книга». Тепер громадяни, яким цьогоріч виповнилося 18 років, зможуть отримати в Дії 908 гривень і придбати видання українською. Для цього треба вибрати у застосунку розділ «Є книга», відкрити рахунок в одному із запропонованих банків та подати заяву. Витратити кошти можна на друковану літературу, електронні та аудіокниги. Список книгарень є на сайті Українського інституту книги.
Уважно перевірте заяву та натисніть «Надіслати». Заява полетіла в обробку. Використати отримані кошти потрібно впродовж 3 місяців у книгарнях, які беруть участь у програмі «Є книга».
І насамкінець про погоду. У середу в Дніпрі прогнозують вдень 3 градуси, вночі плюс 4. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.